Ну, дивіться, наша люцерна. Бачите, вже нав'язалася. Так, вже йде процес достигання насіння. Бачите. От, цвіте паралельно, але по великому рахунку вже видно, що щось нав'язалося, да? Нав'язалося вже. Мається на увазі по насінню. Тобто насіння повинно бути, да? Але треба ще пару тижнів почекати, напевне, щоб воно дійшло, тоді будемо вже десикувати його як положено. Тобто насіннячко, бачите, є. Це імпортна селекція, не буду казати яка. Ну, для чого воно комусь. Хто буде брати, то буду розповідати, що це за селекція. Але насіння повинно бути, бачите, яке гарне вже. Кажуть, ось гляньте, яка краса, а? Ось це поле. Ну, навіть далі там іде. 134 гектари в цьому полі. Бачите. Кому буде цікаво, звертайтеся, бронюйте. Я думаю, не підведемо і схожістю. І з усім, бачите, насіння люцерни буде. Яка люцерна? Люцерна крутезна. Ось гляньте, що твориться, а? Гляньте. Тобто, гляньте, класна історія по люцерні. Скоро буде і насіння. Успіхів вам!